Христос воскрес, радість з неба ся являє, Пасха красна днес витає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес.
Дорогі аграрні центральні відділи, напередодні Великодня хочу вас привітати світлим Великоднем.
Христос воскрес, Христос воскрес.
Побажати всім миру, щастя, добра. Квітуча Україна, яка є сьогодні, має бути найкращою Україною на світі.
Христос воскрес, Христос воскрес, земленька зі сну збудилась, трави квіти замаїлась, звірі птичка веселиться, миром Божим світ краситься, люди мир дав Бог з небес.
Хочу вам вас привітати з Великоднем. Побажати всім миру в домівках, щастя, добра, благословення Господнього, щоб Господь Бог нам допоміг. Зараз у нас в країні війна, ми допомагаємо Збройним силам України в аграрному фронті. Площа засіяна ріпаком сто п'ятдесят гектарів.
Христос воскрес, Христос воскрес.
Квітуча Україна. Сьогодні я вас вирішив привітати. Завтра ми будемо святкувати Христове Воскресіння. Нехай в ваших домівках пролунає дзвін, який сповістить про перемогу України.
Христос воскрес, Христос воскрес, мир нам сам Христос приносить, мир нам небо днес голосить, мир той Божий всі витаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес.
Миру вам, здоров'я, добра. І ще всіх аграрних центральних відділів хочу вас привітати. Всім в домівках миру, добра, щастя. І саме головне, щоб ми були здорові, щасливі і сильні. Щиро вас хочу привітати з Христовим Воскресінням. Добра і злагоди вам! Слава Україні!
Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес. Ученики мир співають, страх і смуток забувають.